Ви, ймовірно, клікнули на це відео, адже побачили на обкладинці Єрмака. І так, його ім'я почало з'являтися у публікаціях щодо розслідування корупції в енергетиці та його відставки. Цього вимагали народні депутати з різних фракцій, зокрема із владної «Слуга народу». Тому Зеленський провів зустріч із фракцією і дав відповідь на найбільш очікуване питання – чи звільнить він таки Єрмака. Але Суспільне поговорило із кількома депутатами, які були присутні на зустрічі, і вони розповіли, як поводився президент, чи ставили йому питання про розслідування та яку позицію нині має Зеленський щодо Єрмака. Спочатку давайте зрозуміємо, а чому взагалі прізвище Єрмака почало з'являтися у публікаціях про корупційний скандал в енергетиці. Сам Єрмак тему плівок НАБУ майже не комунікує. Але коли антикорупційні органи опублікували розмови, де, ймовірно, фігурант Міндіч згадував і Зеленського, голова ОП Єрмак став захищати президента. Мовляв, той не має стосунку до можливих розкрадань в Енергоатомі, президент – принципова людина і не причетний до корупції. Про це Єрмак сказав в інтерв'ю «Політіко». І за його словами, Зеленський дав старт боротьбі з корупцією та дозволив проводити розслідування без будь-якого тиску. Він також додав, що антикорупційні органи в Україні працюють самостійно та незалежно. Ну а тут лише нагадаю вам, як влітку цього року Рада поспіхом проголосувала, а Зеленський миттєво підписав закон, який частково обмежував незалежність НАБУ та САП, а точніше підпорядковував антикорупційні органи Генеральній прокуратурі. Президент пояснив це необхідністю очистити систему від можливого російського впливу, і через масові протести та реакцію західних партнерів цю історію тоді відкотили. Прізвище Єрмака звучить і в іноземних медіа. Наприклад, Financial Times пише, що Зеленський зосередив владу у верхівці держави, спираючись на свого впливового керівника офісу. У цій моделі управління лояльність часто ставиться вище за професійність, а поблажливість до збагачення та можливість тиску з боку спецслужб використовуються як важелі контролю, пише видання. Також там йдеться, що президенту необхідно змінити свій стиль управління. Він має налагодити співпрацю із опозицією та припинити ставитися до політичних опонентів і незалежних медіа як до ворогів. Ну а це, на думку оглядачів Financial Times, вимагатиме очищення власної команди. Тут треба зауважити, що Зеленський може самостійно звільнити голову ОП. Але прізвище Єрмака звучить не тільки в контексті концентрації влади в одних руках. Його прізвище окремі депутати почали пов'язувати саме із корупційним скандалом. Спочатку керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявив, що на записах є людина під кодовим ім'ям Алі Баба, яка нібито дає завдання правоохоронцям переслідувати антикорупційні органи.
Алібаба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія. Да?
Хто ховається під псевдо казкового героя Алі Баба в антикорупційних органах, звісно, не кажуть. Утім, народний депутат Ярослав Железняк із посиланням на власні джерела каже, що це прізвисько належить голові Офісу президента Андрію Єрмаку.
Баба, С, А, Б. Дуже часто, а я, до речі, мені ніколи не подобалось Єрмака називають або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи його відповідне ім'я та по батькові АБ. Так ось Алі-Баба на цих плівках – це Андрій Єрмак.
Варто сказати, що Єрмак знайомий із Міндічем, якого НАБУ називає одним із керівників корупційної схеми. Нагадаю, Міндіч ще і співвласник 95-го кварталу і, за даними YouControl, є керівником, учасником чи бенефіціаром 35 компаній у сферах кіновиробництва, консалтингу, нерухомості, фінансів і торгівлі діамантами. Так от, ще у 2020 році проєкту схеми вдалося зафіксувати, як бізнесмен Міндіч відвідував офіс президента і ходив тоді саме до Єрмака. Тут підкреслю, що ця розмова сталася понад 5 років тому, і які стосунки нині у Єрмака із Міндічем, незрозуміло. І ось на фоні корупційного скандалу та усієї інформації, що лунає у мережі, уже і серед депутатів заговорили про відставку Єрмака. Тут цікаво, що про це заявляють і у партії самого Зеленського «Слуга народу». Наприклад, нардеп Веніславський вважає, що відставка Єрмака могла би зняти напругу навколо уряду, бо, за його словами, саме цей склад, який частково фігурує у розслідуванні НАБУ, формували за погодженням з Офісу президента. Про це Веніславський розповів в ефірі Радіо Свобода. Депутатка з фракції «Голос» Юлія Сірко вважає, що проблема не лише в Єрмаку. Він тільки частина великої системи, яка сформувалася з початку президентства Зеленського і проросла всюди, зокрема і в Енергоатомі. Вона додає, що подібні фігури в Офісі президента з'являлися і раніше за інших очільників країни. Це Льовочкін, Медведчук. Мовляв, це трапляється тоді, коли сам президент слабкий і не контролює ситуацію. Через це керівник офісу стає фактичним віце-президентом, що виглядає ненормально навіть для наших західних партнерів. І, на її думку, відставка Єрмака стала би сигналом, що Зеленський готовий ухвалювати рішення самостійно.
При зміні Єрмака вся ця система все рівно залишиться. Там прийде Єрмак 2.0, і він буде просто очолити цю систему. Тому, звичайно, найкраще було б провести вибори, але на даний момент я не знаю, чи можливо це зробити. І політична криза, ну, але так, давайте скажемо так, якщо Єрмака не звільнять, то самі слуги народу просто розпадуться на частини.
Ну а сам Зеленський анонсував розмови із урядовцями та зустріч із керівництвом Верховної Ради та депутатами фракції «Слуга народу». Президент повідомив, що готує декілька законодавчих ініціатив і швидкі рішення. За нашими ж даними, зустріч із фракцією була закритою. Нардепів змушували нібито навіть здати телефони перед нею. Вона тривала близько 2 годин. Про те, що відбувалося під час обговорень фракції та президента, народні депутати розповіли і на загал, і в анонімних коментарях Суспільному. Отже, з основного, на зустріч прийшло понад 150 депутатів. У фракції «Слуга народу» загалом 229 нардепів. На цій зустрічі був і Єрмак, і загальна атмосфера була млява і не щира, принаймні так розповідав один із депутатів на умовах анонімності. Перед зустріччю нардепам розіслали Google-форму, куди ті могли записувати свої питання. Вони були різні, гострі в тому числі. Наприклад, чи збирається Зеленський звільняти Єрмака, чи належить президенту один із будинків у котеджному містечку «Династія», який пов'язують з одним із підозрюваних з плівок НАБУ, колишнім віцепрем'єром Чернишовим. Збирались народні депутати спитати президента і про те, хто зрештою був ініціатором ідеї ліквідувати незалежність НАБУ та САП, за яку нардепи проголосували влітку цього року. Утім, не всі їх вдалося озвучити Зеленському. Питання зачитував голова фракції Давид Арахамія і нібито пропускав гострі, розповів один із депутатів на умовах анонімності. І, як я казала, на зустріч прийшов і Єрмак. Він майже весь час сидів мовчки, каже наше джерело. За всю зустріч висловився лише коли зайшла мова про взаємини України та Куби. Питання про його відставку також пролунало. Нардепка Безугла каже, що саме вона його і поставила. Відповідь Зеленського на це питання не була однозначною, розповів інший нардеп Потураєв в ефірі ток-шоу Суспільного. Зеленський на зустрічі заявив, що не мав уявлення, що коїться за його спиною, переповів слова президента Потураєв, і, мовляв, сам буде приймати кадрові рішення в офісі президента та сприятиме розслідуванню щодо усіх, хто пов'язаний з корупційними схемами.
Він працює над певним планом того, як цю кризу треба врегульовувати. Він чітко підкреслив, що Офіс президента – це його кадрова парафія, і він там вправі приймати рішення. Будь-які його дії будуть ґрунтуватися на жорсткому переслідуванні і, відповідно, сприянню розслідуванням і переслідуванню всіх тих, хто пов'язаний з корупційними схемами.
Тут ще нагадаю, що у парламенті під час звільнення міністрів юстиції Галущенка та енергетики Гринчук, які фігурують у розслідуванні НАБУ, різні політичні сили почали вимагати відставки усього уряду. І саме нардеп від «Слуг» Потураєв напередодні оприлюднив заяву із закликом створити у Верховній Раді коаліцію національної єдності між усіма проукраїнськими фракціями та групами, яка б і сформувала новий уряд національної стійкості. За словами депутата, відповідну заяву підписали щонайменше 10 його колег по фракції. Ну а на це Зеленський нібито відповів приблизно так, мовляв, який сенс створювати коаліцію, у якому форматі, з ким і хто тоді буде прем'єром? Мовляв, гідних кандидатур немає, каже один із депутатів, який був також присутній на зустрічі. Тоді ж обговорили і кандидатуру на посаду міністра юстиції, адже напередодні парламент, нагадаю, звільнив Галущенка, який посідав це місце. Так от, на зустрічі президент запитав депутата від «Слуги народу» і голову парламентського комітету з правової політики Дениса Маслова, чи готовий той очолити Мін'юст. Наступного дня джерело у владі повідомило нам, що Маслов уже встиг попередньо поговорити із прем'єркою Свириденко. Цю кандидатуру підтримують і усередині фракції, і сам президент, каже джерело. Тут зауважу, що Маслов влітку голосував за законопроєкт, після якого НАБУ і САП втратили свою незалежність. І продовжимо далі про настрої усередині «Слуги народу».
Пропозицію Потураєва щодо створення коаліції та уряду національної єдності не підтримує його колега, це депутатка Ольга Василевська-Смаглюк. Вона вважає, що великі кадрові зміни зараз можуть просто послабити позиції України на мирних переговорах. Напередодні зустрічі із президентом Смаглюк сказала, що поява записів НАБУ, де за версією слідства нібито фігурує Міндіч та його оточення, виглядає підозріло на тлі перемовин про завершення війни та початок опалювального сезону. Вона вважає, що це може бути частиною ширшого тиску на Україну, про який іноземні медіа писали ще влітку, коли обговорювали зустріч Трампа із Путіним. За її словами, оприлюднені записи можуть бути лише частиною компромату, і якщо Україна не піде на певні умови, можуть з'являтися нові плівки. Тут додам, що перед тим, як стати депутаткою, Василевська-Смаглюк працювала спецкором і журналісткою-розслідувачкою на телеканалі 1+1. Займалася там розслідуваннями про корупцію у політиці та економіці, і до 2019 року вона мала частку у компанії «Студія 1+1» і була співзасновницею компанії 1+1 Продакшн. Тож, якщо узагальнити, Зеленський не відповів точно, чи звільнятиме Єрмака. Також сам Єрмак не коментує звинувачення, адресовані йому. Однак, що точно відомо, розслідування корупції в енергетиці продовжуватиме обростати новими деталями, ну а можливо і іменами. І в контексті плівок НАБУ та Міндіча варто згадати ще одне прізвище – Руслан Магомедрасулов. Можливо, ви чуєте його навіть вперше. Це керівник управління детективів НАБУ у Дніпропетровській та Запорізькій областях, і саме його команда допомагала встановлювати техніку і документувати ключових фігурантів спецоперації «Мідас». І тут нам доведеться знову повернутися в липень цього року, адже тоді, буквально за день до того, як у парламенті голосували за обмеження повноважень НАБУ та САП, Магомедрасулова затримала Служба безпеки України та Генпрокуратура. Його підозрюють у веденні бізнесу у Росії. Відтоді і він, і його батько у СІЗО. Але Суспільному вдалося через адвоката отримати письмові відповіді від детектива НАБУ на кілька запитань. Зокрема, за словами Магомедрасулова, саме він відповідав за встановлення техніки і збирав інформацію, що дозволила задокументувати учасників схеми, уже добре нам відомих Карлсона та Шугермена. І Магомедрасулов також говорить, що Міндіч – це лише топ-менеджер, який міг керувати схемами в енергетиці та оборонці, але не він головний. Адже процеси, описані на плівках, не могли відбуватися без політичної волі бенефіціарів схеми, каже детектив. Про кого саме йдеться, ми поки не знаємо, адже НАБУ не розповідає подробиць та не публікує нових плівок. Однак наразі відомо, що колишній міністр енергетики та вже колишній юстиції Галущенко прибув на допит до НАБУ. Про це повідомило Суспільному джерело у правоохоронних органах. І після допиту йому можуть визначити статус у кримінальному провадженні щодо розкрадання в Енергоатомі. Саме Галущенко, за словами прокурорів, що розслідують справу, сприяв контролю Міндіча над фінансовими потоками в сфері енергетики. Тож очікуємо оновлень. Цікава і ваша думка щодо ситуації із звільненням Єрмака. Як вважаєте, чи Зеленський піде на цей крок? Пишіть коментарі під відео, ну а ми будемо стежити далі за тим, як політики будуть виходити із цієї кризи.